Всім привіт! В цьому відео я починаю рубрику «Шлях до десяти мільйонів». Поки що до десяти, а далі будемо купляти різні бізнеса, будинки і тачки. Підніматися будемо на різних роботах, бандах і перепродажах. Коротше, будемо пробувати себе у різних сферах, які є на проєкті quant rp. Починати я буду не з самого нуля, так як у мене вже є трохи вкачаний аккаунт. Коротше, якщо тобі сподобається така рубрика, то буду вдячний за твій лайк. Коли ми назбираємо двадцять п'ять лайків, ну якщо назбираємо, то я знімаю другу серію. Почнемо першу серію з того, що мені запропонували вступити в сім'ю. І я одразу згодився, так як там має бути досить цікаво. Буду тут також розвиватись, піднімати ранг і ходити на різні завдання. Досить довго я очікував лідера, Фами. І ось він прилетів на такому крутому вертольоті. Цікаво, скільки він коштує. Напевно, немалі бабки, я думаю. Мене одразу прийняли і додали в Discord Фами. Люди оказались там дуже приємні, які завжди щось підскажуть і допоможуть. А коли я зайшов у гараж, то, м'яко кажучи, був шокований від того, які тут машини. На жаль, багато з них мені ще недоступні, так як мені не вистачає рангу. Але з часом ми і до них доберемося. Далі я відправляюсь тестувати нову роботу акванавта. Кажуть, що там можна лутати непогані бабки, і тому я попробую це перевірити. Влаштовуюсь, і нам одразу дають таку підводну лодку. Але, на жаль, через довгий час у мене це так і не вийшло. Управляти нею оказалось нелегко. Коротше кажучи, розібратись мені поки що не вийшло. Через годину мук я рішив це відкласти на пізніше. Згодом їду до скупника риби. У мене трохи її назбиралось, і я рішив продати. Але продавати буду тільки по високих цінах. У Діскорді є канал, на якому кожні три години оновлюються ціни. І тут все це є. Ссылку на нього я лишу в описі. Тепер по високій ціні тільки тріска. Зливаю сто шістдесят кілограм, і того плюс тридцять тисяч. Вечором закупився вудочками та наживкою, і десь приблизно дві години ще рибалив. Але продати поки що не вдалося, так як ціни низькі. Ліпше трохи почекаю. На наступний день я побачив класні ціни і зразу залетів до скупника. Продав окуня на чотирнадцять тисяч, горбуші на дев'яносто шість тисяч і на сорок тунця. Решта риб поки що недоступні, того що в мене лише третій рівень рибалки. В загальному, коротше, плюс сто п'ятдесят тисяч, а це вже досить непогано.
Заїдемо на шахту, подивимося, скільки тут вийде підняти. Для цього потрібна кірка. Я її не купляю, бо вона лишилась в мене віддавна. А так вона продається в будь-якому магазині двадцять чотири на сім. Десь приблизно по сім тисяч за двісті штук. У мене лише перший рівень каменяра, і того я думаю, що багато заробити тут поки що не вдасться. Через годину вийшло нафармити двісті двадцять дев'ять кілограмів заліза і дев'ятнадцять кілограмів руди. Їду до скупника металів і зливаю все це. Ітого в загальному ще плюс вісімнадцять тисяч. Наступних чотири дня я тільки рибалив, десь приблизно по три години в день. Для мене це самий оптимальний на даний момент спосіб заробітку. Напевно, більше чим тут підняти поки що ніде не вийде. Великі суми йдуть на закупи. Якби ще вудочки з наживкою були дешевші, то було б набагато ліпше. Орієнтовно по сто двадцять — сто п'ятдесят тисяч виходить заробити за одну годину. Коротше, продав всю рибу по високих цінах. Вийшло підняти в загальному коло сімсот тисяч. В принципі, можна було і більше, але і це досить непогано. Забираю своїх тридцять п'ять тисяч і тисячу вудочки за виконаний квест. Також непоганий бонус. Получається, зловили ми вже п'ять тисяч риб. Далі біжу в банкомат та знімаю свої сім тисяч, які прийшли за то, що хтось ввів мій промокод. До речі, якщо ти вирішив почати грати на quantrp, то вводи промокод SOPRANO великими буквами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч та плюс один ігровий рівень. Крайній раз продаю рибу і відправляюсь шукати собі якусь хату. Планую зайнятися перепродажами. Спочатку почнемо з будинків, а потім будемо скупляти всякі автомобілі, мотки та пробувати продати це все дорожче. Їду собі дивитися на будинок, який продають, і мене почали підрізати та стріляти. Що це було, я так і не поняв. Напевно, якась банда рішила пограбувати. Ризикувати так і не рішив, бо сімсот тисяч на руках, а не в банку. Міг велику частину цих грошей втратити, і того попробував від них втекти. Ну і в підсумку вони мене просто вбили. А будинок, до якого я їхав, купив хтось інакший. Кидаю ще раз об'яву на покупку будинку, і мені одразу відписали. Продають за сімсот шістдесят тисяч, а в мене всього сімсот. Їду до будинку і пробую, може получиться трохи скинути. Район мені зразу сподобався і думаю, що продати зможу його дорожче. Короче, купляю за сімсот тисяч і п'ятсот кілограм риби. Думаю, що досить хороша угода. В наступній серії будемо пробувати його продати. Ну а на цьому поки що все. Якщо тобі сподобалась така рубрика, то буду вдячний за твій лайк і підписку на канал.